Так, мене, я так зрозумів, чути не було, так?
Так, мене, я так зрозумів, чути не було, так?
Ага, от. Все. Привіт, друзі, кого я бачу на трансляції або хто зайде, дякую. І нарізки з Тіктока. Що ми робимо на цьому? Це день сьомий. Ми беремо всю аналітику, що, як, як ми це двигаємо і так далі. Що для цього буде потрібно? Ми заново вертаємося до нашого списочку. Я зайду а, сюди. Я думаю, ви, ви бачите весь екран. Так, я зроблю вот так. Захват екрана, захват вікна, захват екрана. О, так от. Тепер ви бачите всій екран. Все, що я бачу. Так. Ми питаємося зрозуміти, що як, що це, як заходить. Угу. Язик наш любимий. Опа-па-па. Так, що за... Все так. Заходимо.
Зрозумів, чути не було, так? Все так. Заходимо. Зрозумів, чути не було, так? Все так.
Скасувати.
Так, заходимо в наші документи. У нас там була навігація, що ми робили і як. Документи на без назви. Цей документ. Не, то не цей. Окей. Я потім це знайду, зрозумію, що і як. Я думаю, що у нас десь тут має бути, по ідеї. А, так, документи.
Заходимо.
А, так, що ми робимо в цьому відео? Нам потрібно. Так, ага, тут є. Так, у нас вже є прев'юшка, у нас вже є дизайн, і ми вже почали публікувати це. Пошук перших клієнтів за сім днів. У нас вже є деякі клієнти, ви побачите на прямій трансляції, тому що вже є клієнти, є якась база клієнтів, до яких ми ходимо регулярно, я ходжу. І що нам потім потрібно для цього? Що я би хотів зробити, це логічно зайти на Instagram. Instagram, Instagram. Так, щоб я помнив. <laughs> Фото Інстаграму вообще не помню. Так. Спустим Facebook, Connect. Так. Next. Завершити. Exit. Так. А чому я не можу зайти в Facebook? Просто зайти в Facebook. А чому воно... Так. Я щось не можу взагалі зайти на Facebook. Окей, то з тим почекаю. Що нам потрібно сьогодні зробити? Знайти клієнтів, розташувати свої об'явлення в різних соцмережах. Я хотів це зробити через Instagram, но я не пам'ятаю вход до нього на самом деле. Я скажу всього... А, так. Зайдемо. Почта. Так, нет, не це.
Так. Пім-пім-пім-пім. Об'явлення. Нам потрібно плюс-мінус базош. Базош. І багато хто тут розміщує своє об'явлення. Це в Чеській Республіці. Ми його розмістимо тут. Так, а, придати із моє ім'я. Давайте перекладемо це. Так, мене чути. Так, так, перекладемо це на русский, наприклад, добавить объявление, мои объявления зобраны для вас. Так, добавить объявление нам потрібно правильно, і нам треба услуги, правильно? Послуги. Номер телефона ми ставимо свій чеський телефон. Так, я согласен. А, мобільний ключ. О, хвилинку. Мобільний ключ. Бляха-муха. дев'ять, дев'ять, вісім, сорок, шістдесят дев'ять. Это категория. Так, слушай. Що за фігня? Так. Оба. Повернулися трошки. От так от. Зараз подивлюся, як я виглядаю. Ну, нормально теж. Так, що далі? Одеслат. Все, ми тут. Нам потрібно заповнити ці анкети. Це будемо робити через услуги. У нас є зараз так: спорт, услуги машини, білети, животне, другое, е, дети, машини, дом і сад. От, дом і сад. Виберте категорію. Е, чекайте.
Заголовок, який нам потрібно. Так. Це нам поможе нам ChatGPT в заголовці. Що він нам поможе? Привіт. Так, тут є бізнес за сто днів. Він нам все робив, прев'юшки для цього відео, все, все робить він. Привіт. Що ми зробимо? Е, як ми зробимо? Я дивіться, я кидаю, роблю принтскрін, наприклад. От такий скріншот роблю. Вот. І е, сохраняю його. Наприклад, save. Yes. Окей. І ми заходимо сюди. ChatGPT. Нажимаємо плюсик. Не створити зображення. А більш. А, тут немає додати зображення. А, додати файл. Вот тут я. Так. Це. Вот. Заповнити, придумай нам. Для за... Для загради. Для загради. Ми робимо все поза. Так, зараз він нам напише все, що туди знаходиться. Вот, текст, ціна і додаємо фотографії. Фотографії у мене є на телефоні і є в нашому інстаграмі. А я наш інстаграм знайти не можу. Що це за... Тут мене щось не знаходить. О, знайшло мій інстаграм до кінця. Так, дозволити файл поклик.
Окей, не йде. Ну, почекайте, я виключу. Оп. Почекайте, я виключу. Почекайте, я виключу. А тоді ще не знаю.
Чи це ху- М. Що не знаю. М. Класно.
Коротше, цей стрім закриваю, у мене.